Електронний пінбол із датчиком, який рахує бали. Так, вмикаємо. Він працює від батареєчок. Можна з музикою, можна без. Перезавантаження функція, старт гри. Тут у нас є ігрове поле із футболістами, є лапки для того, щоб запускати гру, рухати кульками і запускаємо. Також є світлові елементи, на які ми попадаємо і заробляємо собі бали. Бали рахуються на табло. Давайте вимкнемо з вами музику. Так, і поїхали. Тобто звукові функції залишаються тільки коли ми попадаємо на якісь точки. Все, ми програли. Ну, цікава гра доволі. І стан чудовий її. Вона ось так складається.